Він був чесним, відданим та незламним, жив для України і за неї віддав життя. В Подільську провели в останню путь Микиту Деордіцу, 23-річного воїна батальйону «Лють», який загинув 18 травня під час виконання бойового завдання поблизу Іванопілля, що на Донеччині. Тіло героя несли пішою ходою від рідного дому до Алеї Слави. Дорогою траурна процесія зупинилась біля Подільського ліцею номер 7. Саме тут колись навчався Микита. На шляху героя зустрічали вчителі, знайомі та місцеві жителі. На колінах зустрічали героя, віддаючи останню шану захиснику. Церемонія прощання зібрала сотні людей – рідних, друзів, побратимів, військових, керівництво Подільської міської ради, районної ради, РВА, а також представників підприємств, організацій та небайдужих подільчан.
Сьогодні ми прощаємося з молодим хлопцем, який щиро любив життя, мав мрії, будував плани і водночас мав в собі скільки сил, гідності і мужності, що, не вагаючись, став на захист рідної землі. Ми прощаємося із сином України, який ще вчора міг жити, сміятися, кохати і мріяти.
Світлим і сміливим, чесним і відважним. Микита для нас залишиться, бо смерть може забрати дорогих нам людей, але пам'ять про них завжди залишиться в наших серцях, в наших спогадах. Його ім'я назавжди залишиться в серцях рідних, побратимів та всієї громади. Подільська міська рада висловлює щирі співчуття рідним, близьким і бойовим побратимам загиблого воїна.
Микита був не лише відважним воїном, він пройшов шлях від автомеханіка до поліцейського, служив в батальйоні поліції особливого призначення з перших місяців повномасштабної війни в складі зведеного батальйону «Цунамі», згодом в штурмовому батальйоні «Лють». Його бойовий шлях пролягав через найгарячіші точки. Він керував дронами «Камікадзе», успішно вражав ворожі позиції. Був відзначений державними нагородами, Золотим хрестом, відзнакою розвідки «Сова» та відзнакою президента за оборону України. Зі словами вдячності та співчуття до рідних звернувся заступник начальника управління поліції, капітан поліції Сергій Морозов, який добре знав Микиту.
З перших днів він став до лав зведеного загону, і ні одного разу ми не сумнівалися в його відданості, силі і патріотизму. З Микитою можна було виходити куди хочеш, виконувати любі завдання. Він був професіоналом своєї справи. Я його знаю дуже добре, тому хочу висловити слова вдячності родині за виховання такого героя, який боронить Україну з перших днів і ні разу не Не попоплюжив звання людини, яка може достойно нести прапор України, герб України і незалежність України. Велика вам вдячність від нашого підрозділу за виховання такого мужнього сина. Дякуємо.
Пам'ять про Микиту назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав.
Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
У військовому братстві існує особливий ритуал вшанування полеглих побратимів – відтискання від землі. Його здійснюють мовчки, без слів, як присягу. Ми не забудемо. Ми триматимемо стрій, ми продовжимо боротьбу. Цього разу 23 військовослужбовці відтиснулись 23 рази за кожен рік життя героя.
21! 22! 23! Слава Україні! Героям слава!
Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті, в наших серцях, в свободі, яку виборюють ціною власного життя.